Доброго ранку, шановна церква. Зараз хочу коротко поділитися свідоцтвом Божої слави. Я так розумію, в вашій церкві це називається досвід, в моїй вже церкві, тому що я нещодавно до вас прийшов. 8 років тому, рівно 8 років тому, у 2017 році, 25 вересня, я впав з 15 метрів, це п'ятий поверх. Випадково зірвався з висоти і зламав свого хребта. Тобто просто таке падіння було. І я відключився одразу при падінні, очнувся вже в лікарні. І знаєте, я все життя віруючий, але коли ти опиняєшся в лікарні зі зламом хребта і в тебе ноги не працюють, то це випробування віри, згодні? Одразу <laughs> ти розумієш, на що ти здатен, або ти зараз будеш продовжувати вірити, або ти просто будеш в депресії. Ну, і, в принципі, 99% свого часу і своєї енергії я був у депресії, тому що я просто знав точно, що я буду помирати від своїх гріхів, які накоїв за все життя. Це було 8 років тому, мені було 20 років. Я в 20 років опинився інвалідом, і отаку штуку мені встановили лікарі. Це 8 шурупів, це дуже складна операція, дуже складна. Тобто після такої операції ще не факт, що людина встане. Так от, знаєте, хто більше за все переживав і у кого більший біль був? Не у мене, а у моїх батьків. Уявляєте, моїм батькам дзвонить лікар, каже, ваш син в лікарні. Я кажу, можете їх не пугати? Він каже, да, і ложить трубку. <laughs> Да, клас. Спасибо, чувак, дуже допоміг. Коротше, приїжджають батьки просто в розпачі, просто в розпачі. А вони також віруючі, не з дитинства, я з дитинства віруючий, а батьки прийшли, до речі, мої батьки покаялись в Адвентистській церкві. <laughs> І от я після харизматії знову повернувся сюди. <laughs> І, коротше, я до того веду, що ми віруючі, ми знаємо Бога. Але таке випробування, ти можеш в будь-який момент сказати, Господи, де сили брати, де сили, де гроші брати на операцію? Не було. У мене батько шахтар, мати швія. У нас не було грошей на таку операцію. Не було. І лікар каже моєму батьку, нема грошей, їдьте по місту прописки, в Горловку. Тобто це був удар просто ніже пояса, це був удар просто в серце. Тобто батько каже, і так грошей нема. Каже, везіть його по місту прописки. Ви уявляєте, да, ситуацію собі просто.
Що мої батьки переживали і що я переживав. І от в такій ситуації, в цій депресії, просто в розпачі, просто зі зламаним хребтом, у мене відключилося все нижче пояса. Все, от я зараз перед вами стою, а тоді я лежав. Можна наступні фото і відео. Да, отак от я намагався встати після операції. Тут можна звук навіть додати. Тобто це мій батько мене намагався... Отак я просто вставав. Ну, на секундочку просто.
Чего убрать?
Це просто, щоб стати інвалідом. До речі, тут <laughs> є людина, яка декілька служінь тому розказувала про хлопця маленького, який також впав.
А.
І я знаю цей біль. Я знаю цей біль, коли у тебе зламаний хребет, і ти заново вчишся ходити.
Ну, конечно, волосы у меня.
Да, і отак от я сидів по 5 хвилин, і для моїх батьків була просто радість, щоб я хоча б просто посидів. Так от, в такій ситуації, коли я опинився, у мене був вибір, у мене працювали руки. Я міг дивитися <laughs> в Ютубі Олега Бокова <laughs> відео, а міг дивитися фільми якісь, а міг читати Біблію. І знаєте, що я вибрав? Я вибрав Олега Бокова і Біблію. І в цей час я подивився один з його відео, а потім я почав читати Біблію. І можна, якщо є можливість, відкрити Авакума 3:19. Малі пророки, книга Авакума, 3 вірш, 19, 3 розділ, 19 вірш. В общем, читаю я першу главу, там про Ізраїль написано. Ізраїль відрікся від Бога і буде покараний. Думаю, ну класно. <laughs> І що мені з цього? Думаю, ну я і так лежу покараний вже за свої гріхи. Ну, думаю, не надихає щось. Потім читаю другу главу. Знову Ізраїль буде отримувати за свої гріхи. Думаю, ну, Боже, можна вже я закінчу і буду дивитись фільм. Він каже, та дочитайте до третьої глави. І я в цей момент зрозумів, чому малі пророки називаються малими пророками, тому що їх мало хто читає. Я, допустим, до цього часу я ніколи в житті Авакума не читав. Хто це такий Авакум? Ну клас, був Авакум, добре. Третій розділ читаю. Можна відкрити, якщо є така можливість. Авакума, третій розділ, 19 вірш. В общем, там Авакум каже про те, що навіть якщо буде пустеля, навіть якщо війна буде, навіть якщо не буде виноград давати своїх плодів, і просто нічого не буде, просто суха земля, я все одно буду радіти про Господа спасіння мого. Уявляєте? Каже, радіти.
І я думаю, ого, Авакум, оце да. І читаю 3 розділ, 19 вірш. Господь Бог, сила моя, Він зробить ноги мої, як в оленя, і поставить мене на висоти свої. Я в цей момент дивлюсь на свої ноги, думаю, який олень. <laughs> Думаю, якщо в Царстві Божому, я згоден бути оленем. І знаєте, якщо б я прочитав ці вірші, коли в мене все в порядку було з ногами, ніколи в житті я б на це місце не звернув уваги. А коли у тебе зламаний хребет, не працюють ноги твої, ти не можеш ні до туалету сходити, не можеш просто повернутися отак. Нічого, мене мама повертала, просто, ну, нічого, просто відключене все нижче пояса. Я беру це слово про ноги, це про мене, думаю, Авакум, ріднесенький, це ти про мене писав 4000 років тому. Він знав, що я опинюсь в лікарні в Харкові, що зламаю хребет. Це він про мене писав. Господь Бог, сила моя, Він зробить ноги мої, як в оленя, і на висоти поставить мене. І знаєте що? Він за свої слова відповів. Господь сказав, що підніме мене, незважаючи на те, що я робив в минулому житті. І знаєте що? Я зараз перед вами вже 8 років ходжу. І знаєте, через... Да, вся слава Господу, тільки Господу. Я також, я йому аплодую, тому що отак я навчався заново ходити. Можна останній, да. А це вже, ну, отак, потрошку. Коротше, сенс в тому, знаєте, сенс мого послання сьогодні. Ну, так, щоб робити, це от мої батьки знімали, вони плакали, тому що, ну, просто підняти ногу для мене було це чудо. І в якій би ямі ти сьогодні не опинився, або твої друзі, завжди знай, Бог дає другий шанс, 32-й, 2222-й, як Кличко казав. Бог дає стільки тобі шансів, і тобі, і твоїй сім'ї, і твоїм батькам, і твоїм дітям, всім дає другий шанс і третій шанс. Просто знайте, що де б ви не опинились, просто кажете: Господь, мене вже все, нема сил, можна твої сили? І він каже, я твоя сила. І можна останній слайд, 30 секунд. Це фото. Це можна приблизити. <laughs> Коли я опинився в лікарні, мій друг в Канаді, він займається професійно 3D-малюнками. І він намалював цей малюнок, він навіть не знав, що зі мною відбувається. Коротше, він просто пророче побачив, дивіться, оце людина падає, це справа Ісус, а зліва типу Янгол, у нього такий німб ніби над головою, але це демон. І він якби ось так тебе відштовхує, а Ісус конкретно тягне. І можна Нормально зробити на весь екран. Ну, знову повернути. <laughs> Він не знав, що зі мною відбувається, уявляєте? І він намалював це і написав «Fight for your soul» 25 вересня 2017 року. Уявляєте? І він мені скидає це. Я кажу: Славік, Славік Ліхошерстов його звуть, ти побачив, пророче, що зі мною і що з кожною людиною відбувається. Fight for your soul. За твою душу йде війна. І це війна між Богом та дияволом. Віддай душу Богу, дозволь йому змінити твоє життя, і він тебе підніме з будь-якої ями. Амінь. Дякую.
У мене є. Дякую. Слава Богу за такий неймовірний досвід. Дякуємо, Вова, що поділився і що ти є ходячим свідоцтвом великої сили і любові нашого Спасителя. Давайте ще раз подякуємо і Вованчику нашому, і Господові. Слава Богу. Дійсно, неймовірно, дуже мало тих, хто вчився ходити заново. Але ті люди, які проходили через це і які можуть сказати, що так, в цьому є Господь, це дійсно люди, які викликають і повагу, і радість особливу. Друзі, ви знаєте, сьогодні, коли ми збиралися до церкви, я вдягнув костюм, це буває не так часто, і в квартирі я одразу зіткнувся зі своїми обома доньками, спершу з молодшою, Зелічкою, їй 4, і вона каже: «Папа, ти такий гарний, як справжній наречений». І я такий: мі-мі-мі, мамочки, ти моя хальосенька какая. Потім на кухні зустрічаю доньку підлітка, нашу Євочку, і вона каже: «Пап, що це ти з костюмами зачастив? Ти що, туфлі купив, хочеш зносити їх чи що?» І я думаю, яка ти моя радість теж. Як відрізняються <laughs> погляди наших діточок. І моя реакція як тата, як ви думаєте, яка? Чи став я трішки більше любити одну, а трішки менше іншу? Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Я нормальний, адекватний батько. Більш того, я справді люблячий батько. Але скажіть, якби